Для танків потрібні такі ванночки. Що ми тут бачимо, на чому ти стоїш фактично?
Так, это двигун Т-72.
Це новий.
Руку намазал мастилом. В прямом смысле слова. Так, и я пошел.
Тобто фактично це вибухівка тут знаходиться.
Так, это вибухівка.
Сьогодні приїхали на рембазу 17-ї танкової бригади і дізнаємося, які ж найбільші проблеми у наших танків і як ці проблеми усувають. Привіт, представся, будь ласка, як тебе звати?
Меня зовут Виталий, командир відділення по ремонту и регламенту работ.
Слухай, ну ми поки їхали сюди, нам казали, що ви як кардіохірурги, виймаєте мотори фактично, відновлюєте повністю. То ви як такі лікарі для техніки.
Первый раз вообще, когда нас собрали как экипаж, мы дуже долго пока сработались. Сейчас у нас доходит до 5 дней, 5-6 максимум дней, и мы уже танк выпускаем. Если чисто по двигателю. Если больше работ, конечно, трошки дольше получается. Нам на ремонт зашла Т-72 по замене двигуна, бортовой коробки передач и каток нужно заменить.
Очевидно, що техніка радянська, не нова, випущена давно. Що найчастіше в неї ламається, якщо не бойове там якесь ураження?
Опять же, двигатель. Вот это такие двигателя приходят с ремонту. Если новый двигатель, он хорошо. А бывает, второй категории приходят, то трошки, как говорится, пока кто его перебрал, неизвестно, да, и когда его перебирали, неизвестно, потому что... А так больше всегда, чаще всего это двигатель, бортовую коробку. Катки редко это вообще, чтобы он вышел из строя.
Якщо танк приїжджає вам з бойовухою, ну я маю на увазі, якщо в нього там, наприклад, влучило РПГ якесь або щось, ну ураження якесь є, найчастіше що це?
Это радиаторы.
Радіатор.
Чаще всего пробитые радиаторы, маслобаки.
Скажи, по трофейній техніці, чи російська техніка потрапляла вам у руки, яку треба відновити, і щоб вона працювала вже на наш?
Мы, как говорится, донор. Мы ее полностью разбирали. Вот что можно с нее снять? Катки, коробку. Даже если двигун целый, мы двигун снимали. То есть все, что можно с нее снять, мы все забирали.
Що ми тут бачимо, на чому ти стоїш фактично?
Так, это двигун Т-72.
Це новий.
Так, это новый двигун. Мы на него перебросили со старого двигуна вот эти все трубки, вот это все навесное оборудование, вот эти все шланги, которые там сбоку идут. Все на него перекидывается в течение дня и ставится, обратно ставится.
Справді, реально хірургічна робота, наче от лікарі, наче от є вени, є серце, і от дійсно ви як лікарі, які відновлюють фактично живу істоту, можна сказати.
Да. Бывает такой нюанс даже, что вот там надо залезть руку, да, туда я не засуну. Руку намазал мастилом. В прямом смысле слова. Так, и я пошел, и я и проскакиваю аж туда. Мне нужно там открутить что-то, что. Ну, что рука не залазит.
Цікаво.
Да, так даже бывает.
Вот коллектора выхлопные, которые вот с той стороны глушитель типа, да, вот выхлоп.
Ага. Тобто, якщо сидіти там піхотинцю на броні, то він надихається.
Да, то буде, если їхати по ходу, то буде затягувати гази, та важко дихати.
Ну, я чув історію, що вони там потім, якщо там довго марш іде, там піхотинець сидить, він надихається, може прям зелений блювати може.
І блювати може, і таке буває, що і сознання хлопці теряли. Вот если где-то стоят, сидят, а танк не сильно быстро едет, все, вот газы, как кажуть, воно ветром крутит в разные стороны, и можно и отравиться такими газами.
То ти якби як технік, який знає конструкцію танку, де би порадив піхотинцю сидіти на марші?
Ну, по крайней мере, по правой стороне.
Ага.
По правой стороне танку, да, та по ходу и на башне, естественно.
Угу. Тож, якщо ви піхотинець і ви бачите Т-72, і вам треба залізти на броню і пройтися на марші, то краще обирайте правий борт, щоб не надихатись газами. Знімали нещодавно твоїх колег по бригаді, танкістів саме. І ми питали їх за мангали, і я от нарешті, глядачі, знайшов людей, які наварюють ці мангали. Розкажи, на що він треба, чи взагалі треба він?
Ну, він треба, він спасає тут этих ланцетів, як кажуть, безпілотників, камікадзе, вот эти, которые врезаются и.
Маленьких, ну, ланцет навряд чи, можливо, від маленької впівіхи.
Да, маленькие дроны, которые уже несут заряд, и они летят. И вот эти крыши, они довольно спасают, потому что взрыв получается в воздухе, не, он не прикасается с башней, с корпусом танка.
Я бачив ці мангали, але вони є не на всіх танках. Деякі от навпаки не хочуть їх ставити. Чому так?
Почему? Потому что, не дай бог, танк загорелся или еще что-то, механика, командиру танка, то есть важко вылезти. То есть там расстояние буквально, ну, сантиметров 70-80.
Це якась норма прямо у вас уже.
Ну, потому что да, потому что он же не везде проедет.
Угу.
Что такое, если надо срочно нырнуть в посадку, а у нас крыша? То есть представьте, это все ломается, рушится. Из-за чего танкисты и не любят их ставить. Каждому танку положена такая крыша. Вот. И если они выезжают на боевые, они обязаны ее ставить. Если они по месту ставят, они могут его снять для обслуживания танка, чтобы им не мешало.
Побачили от таку легендарну штуку, дуже багато мемів в інтернеті пов'язано з цим динамічним захистом, чи як він називається правильно?
Так, динамічний захист, да, танк.
Розкажи, навіщо він потрібен, як він працює?
Есть кумулятивные заряды, которые при соприкосновении с танком выпускает, как говорится, струю металла.
Угу.
Здесь стоит две пластины, кажут, две шоколадки по-простому. Одна стоит ровно, одна стоит трошки под углом вот таким.
Угу.
И от того, когда струя пробивает вот этот квадрат, она соприкасается с этой пластиной, а эта пластина состоит из, как говорится, не тротила, а что-то, и оно отталкивает.
Тобто зустрічний вибух іде.
Зустрічний вибух іде, і оно отталкивает.
Тобто фактично це вибухівка тут знаходиться.
Так, это вибухівка з двох пластин, так, это.
Тобто йде вибух звідси і вибух, який відштовхує фактично.
Так. И бывает, что когда проводишь сварочные работы и боишься, чтобы, не дай бог, не шарахнул.
<laughs> Тобто з цією штукою треба досить обережно бути.
Дуже бути аккуратно, да, вам прикрываем чем-то там, чтобы сюда не попадали искры, бо он может воспринять как кумулятивный.
Для танків потрібні такі ванночки, бо це ванна, там лежить повітряний фільтр Т-64. От Віталік нам зараз його покаже і розкаже, для чого взагалі потрібна ванна для повітряного фільтра.
Это воздушный фильтр. Сюда заливается 400 литров воды. И вода должна чуть быть выше самого воздушного фильтра. Сюда сыпется специальный порошок. И вот это, и оно, как говорится, когда запускаем ванну, оно бурлит, кипит, и оно вываривает вот эти все. Повітряний фильтр двигуна, да.
Ага.
И при каждом ТО его нужно снимать и промывать вот в таких ваннах.
Яка його задача в танку?
Воздушный фильтр, чтобы повітря у двигун попадало чистым.
І тут нагар фактично, це все земля.
Все, да, он через себя тянет. Вот если танкисты едут по полю, все, пыляка, вот он все через себя втягивает, оставляет все в себе, эту грязь, и на двигун подается чистый.
От звичайним порошком цивільним почистити повітряний фільтр танку не можна. От є спеціальний порошок SF2U, він називається. От якраз туди у ванночку його засипають, і потім кипить вода і відчищає повітряний фільтр.
АЗшка, понял? Ну, шланг.
Оце солідол, да?
Да, сюди заправляється солідол.
Покажи, де саме, типу, на танку, де, куди він заливається. Ну.
Т-72 танк. От болти. Вони йдуть всі по кругу, і вони всі глухі.
Ага.
Є два болта, що повністю йдуть сквозні. Два болта викручуєш, в один шприцуєш, солідол поліз новий, і все, закрутив, і пішов, пішов, пішов.
Тобто це кожен каток потрібно.
Да, кожен каток потрібно.
Сьогодні побачили тут на рембазі серце танку, його двигун, також подивилися на повітряний фільтр і <laughs> спеціальну ванночку для нього, і також дізналися щось нове про, ну, принаймні для деяких наших глядачів, про динамічну броню танку. І тепер повертаємось на базу монтувати цей сюжет для вас.